Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І я сьогодні пробуджую свої клубневі бегонії. Ось такі <clears throat> клубні понаростали. Я їх почистила і поклала в таку коробочку із е, такою не мокрою, але вологим торфом. Такий трошки вологий, але не мокрий. Ось такий. От так у мене перезимували, це бегонія Illumination. Такі вже понаростали клубні, це їм буде третій рік. Ось який клубень здоровий. І є ще в мене клубні бегонії ось нон-стоп. Її теж третій рік, але вона невелика. І теж я її поклала червона нон-стоп, я її поклала теж пророщувати. Отакі у мене клубні лишилися із жовтої і помаранчевої. Це я в прошлому році купувала їх на базарі. І клубні такі невеликі у них. Ось такий клубіньок, це жовта, але вони, це їм тільки буде рік. Така Illumination, у мене ще декілька штук є. Ось такої. І ось хочу вам показати, що в мене є один клубінь, який я достала невдачно перезимував. Я думаю, що, напевно, я його переляла. Клубінь великий був занадто такий, дуже великий. Ну, всередині, ось подивіться, який він гнилий. Так як ті, ну, ще щось є тут трошки і живого. Ну, я його вже не буду тут реанімірувати, я його викину. Тут е, рядом із цим був клубінь такий ось менший. Оцей живенький. Отут же коло цей, коло цього клубня. Оцей вроді як живий, а цей пропав. І пропав, напевно, із-за того, що я дивлюся, як то тут дуже мокро. Трохи я його <clears throat> переляла, напевно. Ось така в мене ситуація з клубнями. Ще в мене там Illumination є. Golden Picotee. Я буду доставати, ще я його не достала. Ну, буду вже їх ставити для пророщування. Цю поставила ось таку бегонію, я поставила на мох сфагнум.
Такий вологий на землю. Я прошлий рік вирощувала, отак їх на землю розкладала всі. І вони в мене проростали, ставила вже на вікно в тепле місце. І отак вони були в мене. Ще покажу. Да, вони в мене зимували в горшках, так як росли, так і зимували. Ну, бачите, є і удачний е, варіант, і неудачний. Отака згнила. Ну, у мене їх є, я не дуже так хвилююся, тому що ось така в мене бегонія з насіння, яку я висівала чотирнадцятого січня. Це Illumination. Отаку я ще сіяла Sundancer, але зійшла тільки біла. І от вони стоять під лампами, і поряд тут стоїть ще цю, яку я сіяла три дні назад. Чекаю сходів, отак я її підсвічую. От така в мене ситуація із бегоніями. Є у мене ось клубінь отакий великий, і він навіть тут якби з двох частин. Я, напевно, його розріжу, одною рукою мені незручно, оброблю, він живенький, я бачу. Я його оброблю попелом, і я думала, може, як відломаю, ну, о, відломала якось. Ось бачите, живий який всередині. І в мене вийде два, тому що він уже такий великий зовсім. Так поділю, якби він трошки відмолодиться. Ну, тут присиплю попелом і покладу, буду бачити, як він буде проростати. Я думаю, що можна його ділити. Ну, в прошлий рік у мене вже були в цю пору бруньочки на ньому, а в цьому році немає нічого, не видно, ні одної бруньочки. Ну, були в мене так і з бруньками, і були без бруньок. І ті, що з бруньками, вони пішли раніше, а ті, що без бруньок, я їх отаким чином зробила, і вони також пустили бруньочки. Ну, тут як то горбики такі є, ось на, на бруньки. Ну, буду покладу і буду вже чекати, що ну, такий він живенький всередині. Тільки треба обробити його, попелом я його оброблю. І буду садити. Ось я обробила попелом, трошки її підсушу цей зріз і цю частинку обробила.
І так воно нехай доверху трошки підсушиться. І буду пророщувати. Це в мене Санта-Крус. А ось у мене ще є це бегонія Illumination Golden Picotee. Це теж я вирощувала з насіння. Це всі бегонії, які я вирощувала з насіння. Єдине тільки ось бегонії, які це я купувала. Це рожева, жовта і помаранчева. А була в мене дуже гарна рожева, і вона згнила. Тож я її переляла. Не можна переливати, якщо дуже трошечки тільки сприснути, щоб вона не попадала на корінь. А зверху вроді якби й сухе, а всередині мокре під цим. І мокро, і прохолодно, і воно згнило. Отак і в мене, я не дуже переживаю, це вже в мене клубні такі староваті, вже б її треба було б поновити, щоб зробити її молодшу. У мене там є пару черенків молодших. Вона дуже гарна, ця бегонія. Це я хотіла б ще щось в цьому році не купила, ще якусь, може, я куплю потім вже готову білу, таку рожеву, ну це ярко-червона, така дуже гарна. Я навіть не знаю, чи та <clears throat> краща за цю. Ось такі мої, моє коротке відео про мої клубневі бігонії, що в мене вийшло. Ще, вірніше, ще не вийшло, бо курчат по осені рахують. Я побачу, що ще зійде, що не зійде, ще покажу вам. І поки що я достала його на, на цьому будьте здорові, до скорої зустрічі. Пока-пока.